Якщо підвод газу до вашого будинку коштує баснословних грошей, і ви не хочете ставити собі там твердотопа або палитися електрокотлом по самому високому тарифу, варіанти реалізації у вас є або геотермальний тепловий насос, або система, наприклад, повітря-вода. Якщо у вас біля будинку є отакий от клаптик землі, там, де можна зробити буріння, можна розглянути систему з геотермальним тепловим насосом, але потрібно зрозуміти її вартість, потрібно зрозуміти вартість самого буріння, бо бувають будинки стоять на гранітах, і вартість буріння одного метра погонного свердловин доходить до 1000 гривень. Тоді проект з геотермальним тепловим насосом уходить в небытие, і тоді краще використовувати систему от таку от повітря-вода. Зовні будинку ставиться <clears throat> зовнішній блок, потім фріонопроводи заходять в топкову, <clears throat> там, де стоїть і внутрішній блок теплового насосу. Зараз вам покажу, як це все виглядає. У нас є отакий от внутрішній блок теплового насосу, є бойлер для нагріву гарячої води зі змійовичком і невеличка буферна ємкість. Система займає небагато місця, працює і на охолодження будинку, на підігрів гарячої води, і на опалення. Обов'язково систему потрібно захистити стабілізаторами напруги, бо в нас, якби сети наші, знаєте, із-за наших сусідів дуже поранені. От. А якщо ще поставити на дах невеличку сонячну станцію, то навіть з системою повітря-вода 9 місяців в рік можна жити практично безкоштовно. Тому, друзі, перед вибором источника прорахуйте всі варіанти, зробіть собі правильний вибір. А якщо вам потрібна консультація, по посиланню в шапці профіля ви можете її отримати безкоштовно. Всім тепла або холоду, слава українцям!